Вони уже не молоді, проте позаздрити їхньому олімпійському гарту може кожен. Майстри спорту, чиї рекорди у важкій атлетиці і досі залишаються актуальними. Спортивну славу Теофіполя ветерани атлетичних змагань примножували на турнірі пам'яті Небесної Сотні. Вікова категорія учасників від сорока до шістдесяти років. Володимир Ведмідь у свої шістдесят дев'ять грає у хокей і тренує молодь, а сьогодні ще й змагається. Зізнається, наполегливістю можна досягти хороших результатів не лише у спорті, а й у житті.
Треба працювати над собою і бути мужнім і крепким, і виховувати дітей. І тоді буде порядок в нашій державі.
Подібні турніри учасники називають вкрай потрібними, адже вони допомагають зібрати найкращих спортсменів ще радянської витримки.
Ми раді, що ми приїхали сюди побачити старих друзів наших. І тим більше, що ці змагання присвячені пам'яті Небесної Сотні. Я думаю, не тільки Небесної Сотні, а всі ці трагічні події, які сьогодні відбуваються на Сході. Це стосується нас всіх.
Загалом у Новоставці завітало десять команд, а це біля сорока учасників. І хоч з роками тримати форму колишнім важкоатлетам непросто, волі до перемоги кожному з ветеранів не позичати.
Дуже вдячний я Сергію Моренюку за те, що він цей турнір сьогодні організовує, що він зробив, вклав душу і тіло, допоміг нам, з приїздом допоміг. Так що я думаю, що ми сюди ще вернемося ще не один раз, якщо нас дійсно буде запрошувати.
За часів Радянського Союзу Теофіпольщина славилася своєю спортивною елітою. Ця земля виховала сімох чемпіонів з важкої атлетики та чотирьох з гирьового спорту. Тепер відродженням спортивних шкіл займаються місцеві меценати. У сусідній Кунчі дітлахи теж охоче дружать зі спортом.
Надіюся, що ці діти, які зараз займаються, вони будуть гідними і справжніми патріотами нашої держави, які будуть розвивати нашу державу. І Україна завжди буде і в спорті саме кращою.
Тим часом атлетика у Новоставцях теж поволі відроджується, адже десятиліття назад про майбутнє покоління спортсменів було говорити важко.
Дев'ять років назад, коли я вернувся з Росії, важка атлетика фактично на Теофіпольщині була пропала. І дякуючи такому, як Петюку Володимиру Володимировичу, у нас відновилась важка атлетика. І в даний час у нас є три хлопці, які в збірній України. Один вже їздив на чемпіонат світу і показав непоганий результат.
За час проведення спортивного дійства ветерани продемонстрували непогані результати, а ще подякували тим, хто їх підтримав.
Я хотів би велику, великі слова подяки сьогодні сказати меценатам, меценату, головному спонсору цього турніру. Це ПРАТ «Зернопродукт», є тут присутній Герой України Василь Андрійович Петренюк, який дійсно дуже багато робить для розвитку спорту в нашому районі. І він сьогодні є спонсором цього турніру.
Багато допомагає нашим військовим.
Герой України Василь Петренюк сподівається, що змагання пам'яті Героїв Небесної Сотні допоможуть згуртувати спортивну еліту краю.
Я радий, що ви, ветерани, сивочоли вже і е, в віці, так би мовити, от сьогодні до нас приїхали.
На Теофіпольщині, кажуть спортсмени, бути продовженню олімпійських традицій, адже зал важкої атлетики переживає велике оновлення, а підростаюче покоління охоче записується у секції та гуртки фізичного виховання.
В даний момент сам президент федерації, яким є Герега Олександр Володимирович, на Теофіпольщину надіється дуже і будуть відновлювати важку атлетику, будуть строїти, від, достроювати будинок культури, який у нас вже двадцять років ніхто його не брався, і буде зал важкої атлетики на десять помостів.
За підсумками змагань призові місця та медалі завоювали спортсмени з Нової Ушиці та Полонного, а у майбутньому організатори планують провести подібний турнір між ветеранами та молоддю.